Дівчат, вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заглянули до мене в гості. Я трошечки загубилася, так сталося. Були невеличкі пригоди з веселими стоматологами, і тому я не могла розмовляти. Шамкала б вам тут і плямкала. Ще шви не познімали, але я вже можу розмовляти, тому вирішила, що розповім вам, покажу, що я робила всі ці три тижні. Ну, наперед забігаючи, скажу, що повишивати мені вдалося не так вже й багато, але ну, що є, тим і буду ділитися з вами. Ну і розпочнемо спочатку. Я, коли вишила свій корабель північного мандрівника, була в такому піднесеному настрої, що вирішила, що мені негайно потрібно продовжувати цю мою гру. І дістала свій самий найстаріший старт, це старт дві тисячі сімнадцятого року, і вирішила, що я буду його вишивати, просувати. Це ось такий китайський набір, отаке має вийти пано. Це, бачите, тут фото не дуже велике, але я сподіваюся, вам щось видно. Це дівчинка, осінь. В мене є всі чотири сезони, ну а от розпочала я з осені. І, як ви розумієте, чомусь відклала. От, отак вона виглядає. Я, це була нанесенка. Бачите, тут підкреслено одинадцятого каунту, тому я її, ну, я вже подарувала ці всі нанесенки, їх в мене вже нема самої тканини, а я взяла чи двадцять восьму, чи двадцять сьому рівномірку і почала вишивати на ній, тому в мене буде розмір двадцять п'ять на вісімдесят сантиметрів, таке довгеньке чудо в мене вийде. А, <laughs> що вийде, подивимось, не знаю, але мені, мені завжди щось таке, знаєте, якщо щось дурнувате, то моє. Я люблю такі всякі дивні набори, тому от один із них. Організація у мене була така от на цій штуковині. Я тут намалювала значки і ще не встигла домалювати, вона вже відклеїлася, вона тут ні на чому не тримається. А колись давно, та і зараз дівчата їх використовують, нахвалювали, і я от вирішила теж спробую. Не пішло, скажу я вам, не подобається мені такі, такого плану органайзери, воно відлітає, воно совається, ниточки незрозуміло куди, оце все потикано в дірочках, голочки випадають. От тому, це так, знаєте, зберігла, вам показала, і піде воно в смітничок, тому що не зайшла мені ця тема. І я Взяла, зараз вам покажу органайзери, які були в наборі. Бачите, яка купа ниток, нитки довгі. Не знаю, що це за нитки, звісно ж, може ес ха ес, може щось інше, але вони дуже приємні в роботі. Тут, бачите, шістдесят два кольори, і я, як завжди, начепила свої улюблені поролончики, ущільнювач для вікон, і все сюди перемалювала, перепаркувала і використовую от таким от чином. Бачите, тут які кольори, вони такі не яскраві, трошечки припилені, дуже приємні нитки, не знаю. Я, чесно кажучи, була впевнена, що це прям от стовідсотково китайський набір, але от щось в мене, бо тут зовсім, знаєте, вони зазвичай хоч щось пишуть, і можна здогадатися, так, що то там якась репліка. Тут я такого нічого не знайшла, але коли роздивлялася схему, вона, бачите, як виглядає. Отаких чотирнадцять листків, вона глянцева, ну, в Китаї завжди глянцеве все, всі схеми, і вона такою гармошкою тут складена, такою веселою. І зараз я вам складу гарненько, і от у вигляді отакої от книжечки. І от тут десь я побачила, мені здається, в ключі, от, ді ем сі. І оце тепер думаю, чи це репліка, чи це не репліка. Ну, в общем, я не знаю. Отака от має бути краля в мене. Вишила я в сімнадцятому році перші два листочки, майже отак от до серединки дійшла, от тут, і відклала. Загубилась в мене ця робота. От, і ще тут у мене є папка, і в цій папці є ще навіть додаткові моточки. Намагалася роздивитися. Ну, вони такі, знаєте, товстезні, дивні такі. Але тут, як, знаєте, як от під набір. Тут не написаний номер ниточки, а написаний просто код. От, нуль нуль один. Включиться ниточка під номером один. Ось тут ключик. А вже в ключику, бачите, тут номери ниточок є. Ось вони, ну, під ді ем сі. Я не, не звіряла, я маю карту ниток ді ем сі, але я не звіряла. От. Так що така велика купа ниток, тому що розрахована на одинадцятий каунт. Так як в мене чотирнадцятий, то у мене трошки такий запас великий ниточок можна буде розібрати, не знаю, ну бачите скільки. Багатійшество. Ну і давайте я вам покажу. Я розпочала, трошечки повишивала.
І потім відклала і вишивала інші роботи. А на минулому тижні в нашій спільноті, там, де я буваю, адміністратор запропонувала нам погратися в гру, побути однопроцесницею цілий тиждень. Цілий тиждень побути однопроцесницею, вишивати тільки одну роботу, бажано, щоб то був довгобуд, і вишивати її кожен день. І я цілий тиждень вишивала одну роботу, уявляєте собі? А, у мене от все це, що ви тут бачите, я вишила за тиждень. Ну, сьогодні понеділок, сьогодні вже вівторок. Вчора я ще тут щось дзьобала, вишивала. Сьогодні я довишивала квіточку тут трошечки зверху і бекстіч по ній поробила. Тут немає багато бекстічу, це тільки на квітах. Там у дівчинки, мені здається, рука буде беком обшита, а так бекстічу тут немає. Не знаю, чи вам дуже світить, чи ні. Вона трошки світить, але не так критично, мені подобається. Дуже цікаво і легко вишивається. І я от цілий тиждень вишивала цю роботу. У мене була ось квітка, фону коло квітки не було, листочків не було. І от десь звідси оце все я вишила за тиждень. От, така довольна, чесно кажучи, в середу десь мене вже муляло, крутило, мені хотілося, думаю, чи я відкладу, чи мозаїку пов... Бо одне з, одна ще з умов була, щоб ну, нічого більше не вишивати, оці, цю роботу. От, ну, в середу мене крутило вже, я думаю, ну не буду вишивати, ну хоч трошечки, ну хоч зберу якийсь стартик, щось таке, нитки поперебираю, бо муляло, вже хотіла щось інше повишивати. А потім, знаєте, я так втягнулася, що я сьогодні ледь себе відтягнула вже від цієї роботи. Так, вона цікаво, легко вишивається такими величкими. Я, як завжди, йду рядочками. От. А зараз поглядаю, бо я вишивала ось цей ряд нижній, да, який вже повністю вишитий. А тут дивлюся, в мене тут, тут, тут зовсім трошечки, і буде ще ж один рядок готовий. То це я думаю. Ну, так виходить, що я нічого не вишиваю, а тепер е, з цим довгобудиком зав'язалася. Да, роботка примітивненька, це не мірабілія, тут немає якісь там цяцячок, прибамбасиків якихось, але мені, я вважаю, мені здається, я на це сподіваюся, що в мене все вийде, буде гарна робота. От, поки що вона в мене на такому етапі, ну, це перші, перші два листочки, вони тут вже закручені, а ось тут я вже вишила другі два листочка, і ось цей рядок, це в мене вже п'ятий, шостий листочок. Я потихеньку просуваюся. Ще буде два великих таких листка, а далі буде, я вам показувала, там уже не повна зашивка, тому діло піде скоріше. І я дуже сподіваюся, що до кінця року я впораюсь, я її вишию, і це було би дуже чудово, дуже-дуже. Отак от я провела минулий тиждень. Я вишивала, і у нас там ще, ну, з дівчатами був приз, і <laughs> я не знаю, яким дивом. Зазвичай я дуже-дуже рідко виграю щось. Ну, дуже рідко. Я навіть я приймаю участь у всіх іграх, бо мені цікаво, зможу я чи не зможу. Хочеться, ну, разом з дівчатами вишивати, воно так веселіше і дійсно робота рухається дуже гарно. Так, коли ти там дивишся, дівчата вишивають і сама собі, там, знаєте, ну такий чарівний пендель виходить. І хочеться теж там не бути останньою, і якось так дивно, що я ще й примудрилася виграти. Приз мені вже відправили, він їде. Маленький набірчик від Фрузелка, мені здається, в мене такого ще немає. Ну да, в мене дві великі коробки з малючками, і мені щас, для повного щастя ще й того. Ну нічого, це дуже приємно і дуже неочікувано. Я навіть не дивилася, як воно розігрувалося, бо я вже роздивлялася у дівчаток фоточки, хто там що понавишивав, коменти різні писала. Тут бачу, Аня мені пише: Аня, якщо дивишся, <laughs> дуже приємно, дякую за прикольну гру, мені сподобалось. Часто таке не зможу витворяти, бо це прямо подвиг для мене, але все-таки було дуже цікаво, тому дякую тобі за організацію. В такі часи, знаєте, то світла нема, то інтернету нема, то жарюка під сорок градусів, і ще оце з нами Аня возиться, розважає нас. Ну, клас, дуже приємно, дуже цікаво. От, отака в мене довгобудик мій, який просувається. І далі я вам покажу, у мене стався фініш ось цієї роботки. Ми з вами тягнули малючка, а де я її діла? От, отака морська зірочка. Щось я її розпочала, відклала, довго щось мучила її, тут бісер, все тут позалишалося. Ниток точно на другий відшив не вистачить, от блакитних, а і бісеру може не вистачити, бо тут його дуже багато. Я навіть сама не очікувала, що тут така кількість бісеру. Так, так це виглядає. Не знаю, чесно кажучи, я пришила оцю штуку. Такий набір старенький, давно куплений, це ще керамічний, мені здається, гудзик. А на, на фото так не дуже видно. А ця зірочка, вона майже вся вишита бісером.
Вона така, бачите, прям об'ємненька така, дуже гарна. Я цей бісер два дні пришивала. Я не люб... От знаєте, якщо б мені дати на вибір, що е, шити або бекстіч, або петітний бісер пришивати хрестиком, то я, напевно, вибрала би бекстіч, тому що пришивати бісер хрестиком мені, ну, не дуже я люблю, а його тут було дуже-дуже багато. Я два дні сиділа, його пришивала, вона майже вся, ну, не, щас не буду вам тут виблискувати, дівчат, світла немає. Я вже вирішила, буду знімати, як є, бо Свєта в нас балована, вона на дві години приходить, і я нічого не встигаю. Тому буде отак от. Ну, дуже гарна роботка, дуже чудова, мені сподобалась. Бачите, я тут промахнулася, щось рахувала, рахувала, щось тут умнічала, умнічала, і бачите, прорахувалася десь на, на, на два рядочки. Ну, нічого. Така в мене красунька є. У мене в запасах є ще з цієї серії коник морський, а їх тут, мені здається, в серії, пошебуршу вам трошки, мені здається, їх тут в серії п'ять. Так, їх п'ять, бачите? Зірочку я вишила, в мене є коник. Краб дуже цікавий. Мені, ну так, я не, не купляла, але заглядаюся, дуже цікавий крабик. А от мушельки мені щось не дуже сподобалось, тому я їх не купляла. А оці животіночки дуже цікаві. Не знаю, вишию коника, а потім подивимося, бо треба зменшувати кількість своїх запасів. У мене це не дуже виходить. Я, от, така в мене є краса. От, я десь в червні вирішила, що спробую до кінця року там нічого не купляти, бо в мене дійсно багато запасів і куди їх всіх потрібно вишивати. Але так сталося, що я у Галини, Галина Агеєва, я думаю, всі її знаєте, у неї є рукодільний магазинчик. Якщо воно сфокусується, ось вона, бачите, ручками своїми написала рукодільні смаколики. Вона привозить такі всякі чудові наборчики. І я на один задивлялася, то було ще в лютому, ми з нею так трошки попереписувалися, і так вийшло, що от десь в червні, наприкінці червня, Галина мені написала, що цей набір, який мене зацікавив, він в неї є, приїхав. Ну і тому, бачите, ну, вирішила, думаю, ну, куплю. Мені дуже, мені дуже цікаво. А тут якраз так, знаєте, таке все, що я... Щось тут цікавеньке таке, бачите, тут якісь шовчики, щось тут таке, отаке, раз таке. Цікаве, єдине, що це страмін, не знаю я, як на ньому буду вишивати, але от така в мене є <laughs> <laughs> Покупочка. Зараз я це все розберу. Бачите, Галина своєю рукою написала. Тут ще подаруночок маленький причепили, ну так душевненько. От. А що в наборчику? В наборчику оцих всіх кружавчиків, тканиночок тут нічого немає. А в цьому наборі тільки страмін, отакі от акрилові нитки намотані. Я так думаю, сподіваюся, що там... Я не буду відкривати, бо я така, що розпочну. Я сподіваюся, там є схема. А як? Ну, звісно ж, страмін то білий. Ну, звісно, там є схема, і он ще й білі ниточки. Отам намотані, теж купа така. Отакий от красень до мене приїхав, і це із покупочок все. Я дуже тримаюсь, щоб нічого не накупити. Буду, буду тепер все розпочинати. Так, ну і далі покажу вам, що мені вдалося ще повишивати. А, давайте ми з вами, я думаю, ми ж, ми ж малючка вишили, це малючок. Хто пам'ятає, ми тягнули номерочок, номер дев'яносто один. Я його вишила, тому мені ж потрібно далі розважатись, щось собі тут придумати. Не знаю. Цього разу вийшло дуже цікаво, тому що якраз наприкінці весни я його тягнула, і бачите, мені літній сюжет дістався. Тому прям дуже цікаво, дуже добре. От. А що цього разу я буду вишивати? Може, зимовий якийсь попадеться мені. І ще, якщо ви помітили, дуже дивно, в минулому році, коли я вишивала, тягнула оці малючки, мені дуже часто випадали хатки від леді. Це вже півроку, ну я, правда, не так часто і тягну номерок, але щось хатки мені не, зовсім не випадають. Оце я думаю, щас я собі чи не наврочу я собі. <laughs> Чесно кажучи, мені не дуже хочеться хатку вишивати, хоча я розумію, що їх потрібно всіх вишити, щось з ними вже оформити якось. Все, помішала, відвернулася. Що це в мене тут? Три. Три. Я відключуся, секундочку. Ой, відкопала. Що-то сама не очікувала. <laughs> Трошки забуваю, що в мене там лежить. Подивіться, що я відкопала. Бачите, ось трієчка написана. Я колись його укомплектувала і все ніяк не могла розпочати, тому вирішила, що я його підкину сюди собі в гру. І, може, якимось чином він мені трапиться. І бачите, скільки вже часу пройшло нарешті. Нарешті. А я, і мені так якраз, знаєте, у мене нічого бісерного немає в роботі. Так, нічого немає. Нічого. Тому плюс бісерний процес.
Бачите, таке потріпане, потріпане. Боже, боже, я його клала, перекладала, аж соромно. Бачите, така. Ну, вона і приїхала до мене. А, вона була запхнута сюди в косметичку, ця, оця штука. Тут ви бачите три кольори бісеру. Небагато. Так, загубила номерок. Ось така вона. Це екошкіра, як то кажуть. І ось основка під вишивку. Вона, бачите, божечки, її вже потрібно відпарювати, чи що. Ммм, яка в мене буде штука. І ось тут має бути вишивочка. Так. І тут в мене заховано щось. Щось в мене тут заховано. От. Здається, я за ключем купляла бісер. Ось така от купа. Це що, від кольорової? Чи це від чого? Ага, кольорова, бачите. А де я їх купляла, я навіть не, не, не пам'ятаю. От, і вишивається воно через отвір. Якось сюди прийдеться підлазити. І вона така, знаєте, от ця основка, вона доволі товстенька. Я думаю, це буде... Ого! Ого! Я не очікувала. Потрібно брати якусь таку моцну голку. От, і буде в мене отака от косметичка. Все, малючка з вами обрали. Буду сьогодні гратися. Клас. Так, ну і давайте покажу, що я встигла ще трошечки повишивати. Джмелик мій лежить, я так, я до нього і не дібралася, до того джмелика. Ой, аж соромно, бідолашка моя чекає мене. Вишивала кульбабку, ще трошки повишивала. Бачите, вже тут вона, правда, на колючку якусь поки що схожа. От тут ще нічого не вишито. Тут трошки повишивала, бо воно як, якось так, знаєте, колом все йде по колу. І щось воно мене збиває з пантелику, я не розумію, в який бік мені рухатися, щоб протяжок багато не робити. Тому якось так, знаєте, тугенько вона в мене йде. От, ну, ще б вона розпочинала купу всього, як же воно буде йти. От, хутрочко це обов'язково. І якраз от покажу вам а, Бачите, вона, а ну, непогано, напевно, видно. Сама оця основка, вона нерівномірна. Трошечки хрестички начебто як витягнуті вгору. Але на самій цій основі вона така трошки якби синтетична, я не знаю, вона така як, як гумова трошки. Але на ній дуже комфортно вишивати. І оця така нерівномірність, вона, я подивлюся ще, бо я ж вишила тільки, ну, якусь тут частиночку. Але коли вишивається все, отак от якось на роботі, воно і не видно, що вона трошки нерівномірна. Ну, якось так от, якось так вони підгадують. Не знаю, як вам показати, бо воно ж світить тут все. От, низ у мене тут трошки вишитий, а по колу ще вишивати і вишивати. Ну, тут трошки попрацювала з кульбабкою зі своєю. Так, така яскрава. А зараз так спекотно, і цей колір, він просто ах, такий гарячий. Так, і ще я нарешті мені вдалося а, вишити, тут мають бути, я не буду прев'ю доставати, дівчат, я, ну, тут квіти будуть, тут будуть квіти. В такому от тачечка, возичок, що воно таке, і я нарешті повністю вишила вже цей весь возичок. Тут бекстіч повишивала повністю вже все. Мені тут залишається вишити тільки квіти. І ось тут буде ще декілька листків зелених, а тут будуть квіти. Якраз мої улюблені сині, блакитні, бускові, фіолетові кольори. От, навіть трошечки розпочала вже квіточку тут вишивати. От, ну і на цьому все. Поки що все. Ось такі мої досягнення за три тижні, чи багато, чи мало. Не знаю, все моє. Я і цьому дуже рада, що є якась можливість вишивати. Навіть в таких умовах. От, все, дівчат. Наче би про все вам розповіла, всім поділилася. Тому бережіть себе, пийте водички багато, не ходіть по сонцю. А я вам кажу до побачення в моїх наступних відео. Па-па!